Третя програма в комплексному очищенні із всієї програми дев'яносто днів – це глибоке очищення кишечника. Тут я кожній людині індивідуально призначаю цю програму згідно зі стану здоров'я. Це може бути програма Коло Вада, але їх, їх є кілька, тому я індивідуально з людиною визначаю, яка Коло Вада саме їй підходить, або як альтернатива це програма «Здоровий кишечник», або в нас є інші варіанти, тому що відносно того, які у людини є задачі по здоров'ю, які є проблеми вже, і як ці проблеми розв'язати, як оздоровити. І тому я вже під час спілкування з людиною розповідаю, чому і як вибираємо саме цю програму, як вона працює, як ми будемо її проходити. Ну і, звісно ж, коли ми здійснюємо оздоровлення кишечника, очищення і оздоровлення кишечника, то я даю і окреме харчування. У нас є коловадне харчування, зокрема, і це те харчування, яке допоможе під час проходження цієї програми. Коло Вада триває вона два тижні. Я додаю до неї фоном ще програму, яка допоможе зміцнити і підтримати органи виділення, а також усі системи. І ви отримаєте дуже гарне очищення не тільки шлунково-кишкового тракту, а і клітинне очищення. І після програми очищення кишечника, це глибоке очищення кишечника, коли відтануть усі ті маси, які зібралися в кишечнику, в гармошечках, у кишеньках, програма пройде по стіночках кожного, кожного вашого цього закоулочка, пройде по стіночках кишечника, і вона охайно щистить всі грибкові наліплення, вона позбирає і виведе всіх кишкових паразитів, слиз, в якому живе патогенна мікрофлора. І під час проходження цієї програми заселяється здорова мікрофлора кишечника. Фактично, після цієї програми ви отримуєте здоровий новий шлунково-кишковий тракт. Деяким людям потрібно цю програму повторювати, проходити каскадно. І для того, щоб досягнути результатів, тому що проблеми істотні, тут уже також вирішуємо ми індивідуально, дивимося по стану здоров'я. І ось ця програма, яка на основі трав, мінералів, органічні, всі органічні продукти, антиоксиданти, біодоступна вода, рослинні ферменти, все те, що допомагає позбутися зайвого з нашого організму і отримати те, чого не вистачає. І відбувається також клітинне очищення. Після цієї програми люди позбуваються багатьох зайвих кілограм, які виходять у вигляді шлаків. Людина інтенсивно ходить в туалет і очищується кишківник. У вас підтягується животик, ви стрункішаєте, ви маєте багато енергії, красиву шкіру, яка очищується, тому що із організму пішли і токсини, і ті паразити, які ці токсини продукували. Краще працює мозок, пам'ять, гарним стає розкішним волосся, нігті. Ви отримуєте настільки багато енергії, що ви хочете просто літати. Звісно, що це дає і гарний настрій, і гарний зовнішній вигляд. Ну, як пройти цю програму, як отримати найкращі результати, пишіть, дзвоніть, я свої контакти залишу в описі і додам вас до групи з харчування, де я даю ази здорового, смачного, ситного харчування, яке буде вам допомагати оздоровлюватися, стрункішати, ходити красивими, ситними і при цьому ще здійснювати очищення свого організму. Бо той інтервал, який я даю, дає можливість вирішити ці задачі. Цікаво, пиши, дзвони, мої контакти в описі.